Книга Суддів, розділ чотирнадцятий. Пішов якось Самсон у Тімну і нагледів там жінку з дочок філистимлянських. Повернувшись, оповів він про те батькові і матері словами: «Бачив я у Тімні жінку з дочок філистимлянських. Візьміть мені її за жінку». Батько з матір'ю кажуть йому: «Хіба немає тобі жінки між дочками твоїх братів і в усьому нашому народі, що мусиш іти за жінкою до філистимлян, до необрізаних?» Та Самсон каже батькові: «Ні, таки цю візьми мені, бо вона сподобалась мені». Не знали ж його батько-мати, що на те була воля Господня, та що він шукав причини проти філистимлян, які того часу панували над Ізраїлем. От і пішов Самсон з батьками в Тімну, і як вони підходили до виноградників Тімни, вискочило на нього, рикаючи, левеня. Зійшов тоді на Самсона дух Господній, і він роздер його, як козеня, не мавши в руці нічого. Батькові ж та матері не сказав, що зробив. Прибув він і говорив з жінкою, і вона вподобалась йому. Повернувся він трохи згодом, щоб її за себе взяти, і по дорозі звернув подивитись на падло левеняти. Аж ось у левенятиному трупі рій бджіл з медом. Нашкрябав він собі його в руку, та й, йдучи далі, їв собі по дорозі. А прийшовши до батька матері, дав їм, то й вони їли. А сам не каже, що медо той вишкрябав із левенятиного трупа. Потім прийшов до жінки батько його, і справив Самсон там бенкет, бо так звичайно робили наречені. І як побачили його, вибрали тридцять бояр, щоб були круг нього. І сказав до них Самсон: «Загадаю я вам загадку. Якщо відгадаєте мені її за сім днів бенкету, та якщо розв'яжете її, я дам вам тридцять льняних сорочок і тридцять святкових одягів. Коли ж не спроможетеся відгадати, то ви дасте мені тридцять льняних сорочок і тридцять святкових одягів».
Ті йому і кажуть: «Загадуй, почуємо». Тоді він каже їм: «З ненаситного – сить, із сильного – солод». І три дні не могли вони відгадати загадки. На четвертий же день сказали вони до Самсонової жінки: «Намов твого чоловіка, щоб розв'язав нам загадку, а то спалимо тебе разом із батьківською хатою. Хіба на те ви нас кликали, щоб обдерти?» І заповзялася Самсонова жінка перед ним плакати і промовляти: «Зненавидів ти мене, не любиш уже мене. Загадав моїм землякам загадку, а мені і не звірив розгадати». І відказав їй Самсон: «Рідному батькові матері я не звірився. Чого б то тобі мав би звірятись?» Вона ж усе плакала перед ним сім день, поки тривав бенкет. А сьомого дня він таки роз'яснив їй, бо дуже вже вона йому докучала. Вона ж виказала загадку синам свого народу. Сьомого дня, ще перед заходом сонця, кажуть йому люди міста: «Що солодше від меду, що сильніше від лева?» Він же відказав їм: «Якби ви моєю телицею та не орали, моєї б загадки не відгадали». І найшов тоді на нього дух Господній, і, зійшовши в Аскалон, убив він там тридцять чоловік, познімав з них усе, що на них було, та й пороздавав святкову одежу тим, що загадку відгадали. Потім, у великому гніві, пішов до батьківської хати. Жінку ж Самсона видали за одного з товаришів його, що був при ньому дружбою.